Які є підводні камені щодо купівлі ділянки сільськогосподарської? Е, Раніше, там, коли ти купував нерухомість, то треба було перевірити, чи немає в заставі, чи немає боргів, чи не приписані якісь люди, яких не можна виселяти. От такі якісь речі можете озвучити по землі?
Звичайно. В принципі, я б сказав би, що земля і нерухомість — це об'єкти, які за своїми там суттю достатньо схожі щодо обігу, щодо реєстрації. Тому приклади дуже, дуже поруч знаходяться і дуже вони там пересікаються, переплітаються між собою. Ми виділяємо три види перевірки, які потрібно провести. Це юридична, це аграрна, це фінансова перевірка перед тим, як купувати землю. Юридично вона передбачає саме ті речі, які ви кажете, тобто ми повинні перевірити чистоту земельної ділянки, чи, чи нема там всіх проблем у власника, чи нема проблем якихось юридичних, я маю на увазі якісь там проваджень, кримінальних, адміністративних, цивільних, які може в подальшому створити проблему для інвестора.
Під заставою, може.
Під, під заставою, тобто, ну, під заставою трошки простіше, тому що якщо воно під заставою, то ви не зможете реалізувати. Чи немає якихось боргів, чи немає якихось судових тяжб, які може в подальшому вплинути на право власності, чи було правильно набути право власності. Якщо це пайова земля, то в більшості випадків це питання не виникає. Так?
Угу.
Якщо це земля, яка, наприклад, була ОСГшна, це питання потрібно також досліджувати. Тобто такі це юридичне питання, ви повинні бути впевнені, що ця об'єкт, який ви сьогодні купуєте, завтра не принесе вам юридичній площині проблем. Аграрне питання – це де воно знаходиться, в якій зоні, як вона обробляється, тобто якість ґрунтів, да.
Якість ґрунту.
Ну, в даному випадку розмір орендної плати за час аграрного, там, нашого там, розвитку аграрного сектору, він достатньо чітко на це вказує, тому що у нас орендна плата на сьогодні в Україні варіюється від ста до двохсот п'ятдесяти доларів для розуміння. І відповідно ціна, яка залежить в першу чергу на сьогоднішній день від орендної плати, вона також варіюється від тисячі п'ятисот до трьох там, з половиною тисяч доларів, до трьох двісті, ми ще скажемо про ціну за гектар. Так. Тому це от, питання аграрного вивчення і питання, звичайно, фінансове, це те, що ви питали в більшості випадків щодо фермера. Що за фермер, який його фінансовий стан, чи є в нього якісь проблеми з, в його фінансово-господарської діяльності, які фермери знаходяться поруч, хто може, якщо в випадку завтра щось трапиться у фермера, хто може цю земельну ділянку із таких фермерів обробляти. От такі питання тут точно потрібно вивчити.